Анатолій Іванович. Перше, я хочу сказати, що ми вчора ознайомилися з вчорашнім проектом рішення. На сьогодні на засіданні і вчора на засіданні фракції партії регіонів міській раді ми дивилися і, в принципі, ми в більшості погоджуємося з цим рішенням і будемо за нього голосувати. Але сьогодні з'явилося друге, де поправки кажуть, ну, ми до них вернемося. Я хочу сказати, що ми в неділю, тому що були закиди такі зі сторони наших місцевих тут політиків, що ми в міській раді прийняли якесь зализане рішення. І воно було нашої міської ради звернення. Це звернення озвучую ще раз. Воно було покарати винних, зразу відновити переговори про асоціацію, підписати угоду і розпустити уряд Азарова. І це рішення ми сказали, що ми це прийняли. І ми мали вийти на Майдан. Значить, моє доповнення, перше доповнення. Да, sorry, да. Значить, моє перше доповнення нашої фракції перше – це розпустити антинародний спецпідрозділ «Беркут», включити сюди, так як ми сьогодні зустрічалися з студентами. Друге, ми теж, я сьогодні зустрічався з студентами, обговорили і таке питання. Якщо ми повинні прийняти відставку уряду, відставку уряду Азарова, то практично це нічого не змінює. Це, виходить, виконують обов'язки. А друге, прийняти теж сюди, призначити новий уряд, уряд нової народної довіри. Отаке, значить, доповнення. Но хочу сказати, що, ну і зараз, може, студенти щось скажуть, що вони зараз ще хотять сказати. Но хочу сказати, що вчора, не неділю, коли я вийшов на Майдан, щоб зустрітися з людьми і сказати те, що ми з ними разом, те, що ми підтримуємо їх, була отмашка сразу наших політиків, таких як Товкайло, Барановський, інших. І я не встиг ще сказати, як депутат міської ради, мені почали кричати «ганьба». Мене цікавить просто як кам'янчанина і депутата, мажоритарщика по Черемушках, який мене підтримали в більшості людей, спитати, ганьба чому? Ганьба тому, що ми прийняли це звернення, щоб покарати винних і відставку уряду дати, і возобновити переговори, підписати угоду. Чи ганьба мені, як депутату, кам'янчанину, який 53 роки тут прожив і нічого не зробив поганого для нашого Кам'янця? Я як депутат, як кам'янчанин кожен день приймаю людей, допомагаю їм. Я сьогодні як патріот Кам'янця, як і інші, відбудовую парк, відбудовую наші кам'янецькі дороги. І мені сьогодні кричать ганьба.
За що мені кричати ганьба? Те, що я сьогодні поміг дитячій спортивній школі на 50 тисяч в цьому році, щоб вони нормально займалися в хороших умовах, це мені ганьба? За це мені ганьба. Чи коли я стою там на Майдані, а біля мене стоїть депутат міської ради, наприклад, Сенюк Василь Іванович, який пройшов по списках партії регіонів, який ще вчора мені казав, що ти йдеш в Європу, там, де геї і лесбіянки, який ще вчора підтримав український вибір, проект Медведчука, кума Путіна, і сьогодні він стоїть на Майдані, виступає, і ви йому аплодируєте. А мені, кам'янчанину, який в очі зараз хай скаже мені, який вчинок я зробив тут в Кам'янці, поганий, хай скаже зараз, чому мені ганьба, товариш Товкайло, чи пан Товкайло?
Хай він скаже, що він зробив для Кам'янця.
Чому мені ганьба? Чому мені Притуляк ганьба всьому Кам'янці? Я не боюся людей. Я їх прийшов до нього і сьогодні прийшов до нього. І повірте мені, чому це я маю перед вами вчитися? Щирі мої чи не щирі прагнення до Європи? Ми перші, я ще раз нагадую всій громаді, ми перші, можна сказати, в країні в серпні місяці, бачачи, що як Путін нагинає нашу країну, ми були ініціаторами тут, в міській раді, партії регіонів для того, щоб звернення дати, щоб відстояти це питання. І потім далі другий раз, і сьогодні. Тому я хочу сказати, що сьогодні нам нема чого соромитись іменно нам, депутатам. І ми не біжимо як криси. І ми не хочемо виходити з партії, тому що скажете, побіжали як криси. Ні, ми кам'янчані тут, я не боюсь нікого. І ми сьогодні, хочу сказати молоді, всім громаді, що ми завжди з нашою молоддю, з нашою громадою. Ми ніколи не йшли проти громади. І ми, партія регіонів, фракції в Кам'янець-Подільській міській раді, я кажу, Кам'янець-Подільській міській раді, я за всіх не хочу відповідати. Ми не зраджували своїх виборців і не зраджували свою громаду. І я чесно ходжу по цьому місту. І завіряю вас, молодь, що ми теж підтримуємо вас і хочемо жити в європейській демократичній країні, саме основне, незалежній, щоб нас ніхто не керував. Ми повинні бути жити в незалежній країні. І я, як громадянин Кам'янця, зроблю все, щоб це збулося. Дякую за увагу.